Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Ясне сонце веселиться літньої пори. Все радіє, звеселяє діток у дворі. Йде до нас осіння пора, час прощатися з літочком. Тож згадаємо про літо.
Літо, літо, тепле літо, всюди земля буйно квітне, купаються в зорі джерельній водиці, дозрівають в лісі медові суниці. Ой, літо, літо, одяглося в квіти, білі та барвисті, ще й з ягід намисто, бавляться у квітах щодня малі діти, віночки сплітають та й пісень співають.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари то найкращі ліки й чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще з мати й мачухи відвар. Допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоять серце ваше. А заварите лопух, вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.
Все так пахне, все так пахне, розквітає, гріє Сонечко ясне. Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле, ніжне, запашне. Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле, ніжне, запашне.
Уважно слухати запитання та дивитися на підсказки малюночки. Ну що, діти, готові? Розпочинаємо. Яка погода влітку? Холодна чи тепла? Відповідь тепла, молодці. Влітку йде дощик чи сніжок? Так, вірно, це в нас дощик, тепленький, гарненький. Наступне запитання. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах? Ой, які всі розумні, вірно, на велосипеді. Адже влітку снігу немає. Наступне запитання. Влітку всі одягають шапку чи капелюх? Поміркували, і ваша відповідь так, це капелюшок від сонечка. Молодці, розумнички. Влітку діти грають в м'ячик чи в сніжки? А влітку діти грають в м'ячик, тому що влітку немає у нас сніжку, і тому в сніжки пограти не можемо. Молодці!
Літо сонцем зігріває, ягідками пригощає, варить із вишень компоти, малинові киселі, така в літа вже робота догоджати дітворі.
Бабуся Одарка сходила до магазину та купила багато різних фруктів. Принесла їх додому і трішечки розгубилася, бо не знає, який же сік їй приготувати. Малята, а давайте ми з вами допоможемо бабусі приготувати сік. Бабуся Одарка буде обирати фрукт, а вам потрібно назвати його. Дивіться уважно, називайте, який фрукт обрала бабуся та який сік з нього приготуємо. Персиковий сік. Яблучний сік. Смородиновий сік. Сливовий сік.
Виноградний сік. Вишневий сік. Малиновий сік. Фруктовий сік. Молодці, малята! Бабуся Одарка дякує вам за допомогу.
Літо полюбляють і дорослі, і діти, але літо може принести не тільки радість. Подивіться на картинку і визначте, до якої сторони літа вона відноситься. До позитивної – це те, за що ми любимо літо, чи негативної – це те, що дуже неприємне влітку. Більший світловий день, більше часу для ігор. Це те, за що ми любимо літо. Сильна спека. Може бути занадто жарко для комфортного перебування на вулиці. То це неприємне влітку. Влітку ми можемо плавати в морі, в річці, в озері. То це позитивне в літі. Укуси комарів та інших комах можуть бути неприємними і болючими. То це ми не любимо. Це негативне. Влітку багато смачної і корисної їжі. То це позитивне в літі. Під час спеки легко отримати зневоднення, якщо не пити постійно воду. То це негативне в літі. Іноді погода може бути непередбаченою і дощовою. І це не подобається нам в літі. Негативне. Без капелюха на сонці можна отримати сонячний удар. То це негативне в літі. Влітку дуже добре насолоджуватись холодними ласощами. То це позитивне в літі.
Я кругленька, я маленька, маю щічки червоненькі, я зі сонечком достигла і на руханку побігла.
Кік, правий бік, кік, кік, лівий бік, кік, кік, догори, кік, кік, тирири.
Рухаємось разом з ягідкою.
Плесь, плесь, туп, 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 плесь, плесь, гуп, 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 плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Кік, кік, правий бік, кік, кік, лівий бік, кік, кік, догори, кік, кік, тирири. Плесь, плесь, туп, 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 плесь, плесь, гуп, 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 плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Марічка, Марічка, я Марічка.
Пригадали, дітки, літню пору? А тепер з задоволенням ідемо в золоту осінь. До зустрічі, друзі, осінніми днями. До побачення!